Ой, господи, як я люблю цей диван, якби ти знав. А, мамочки! Сейчас я вам розкажу, з чого це все почалось. Сейчас я вам розкажу, з чого це все почалось. Когда-то мы с Андрюшей... Ой, персональні дані, йдемо. Прізвище Суперстар, ім'я Бакай, точно в Чернівцях Миколайович. Не, ще до конца не розкритий.
Я знаю на пам'ять уже всі відео, де нові серії. Обіцяєте уже, блін, фіг зна скільки. Хочу все добре шоу. Будьте з нами. В следующих випусках ми вам розкажемо, як заробити бабло. А зараз саме головне, що ви повинні винести з цього відео, що бабло надо заробляти. Будеш бомжом і все.
Есть музыкальные матюки, такие как, ну, например, что можно делать на студии? Можно, например, сделать запись диска. То есть, ну, запись обычного диска. Вот. Если что-то не получилось, можно сделать еще один дубль, то есть...
Запись дубля.
Еще матюки я не знаю, я прилично вообще-то. Кто матюкается, той воспитанный. Минимум слов.
Де все добре шоу? У мене ломка, ломка, хочу нову серію. Де все добре шоу? Бакаюшка, я тебе прошу, треба нову серію, срочно. Сфоткала. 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 Підійди ближче.
Ой. О, тоже пианист.
Тільки быстро.
Все добре шоу. Я хожу в интересные места, я разговариваю с интересными людьми. І тут, понимаете, тут не буде як оце там, ну. Щас в кадр не зайде Оля Фреймут, Педан, Притула, вони не позаходять.
В чому прикол? Ми решили, надо шукати единомышленников. Що ми, обичні чувіхи з КНЕУ, з маркетингу, можемо зробити? Заробити бабло быстро.
Так гарнесенько. І машиночки їздять, і весь Львів на ладоні.
Машиночки їдуть, О, мікронаушники.
І весь Львів на ладоні. На долоні.
На долоні, москаль, суржиком своїм галімим псуєш геніальне наше шоу.
Фоткалися в пожарній машині.
Пожежний.
Пожежній машині. Плагіат. Левел 80. Ну, ВсеКатяШоу вообще, по-моєму, переплюнуло все добре шоу.
Бо все добре шоу не виходить.
Бо все добре шоу не виходить, і Бакай вообще свиня. Я там понимаю, в них там якісь проблеми свої, все таке. Ну блін, я жду, я раз у місяць заходила в паблік, оцей все добре шоу, в надіжді, що там, блін, щось появиться, а там нічого не появлялося. Тоді Света мені вчора сказала, що приймач вообще перейшов в Фейсбук, удалив все з контакта. І навіть групу удалив, бляха, а там же ж були мої меми з Бакайом. Там даже лайки стояли. <laughs> Лайки удалив. Ні, просто обидно. Обидно, що хотілося ще все добре шоу. Його нема. Ну чо, ВсеКатяШоу. Яке там все добре шоу? Да, все добре шоу вже кануло в лету, а надо уступати дорогу молодим. Вибач, Бакайка, ну ти сам казав, що ти вже старушенця. Мені теж вже, конечно.
Приймач, ти теж вибач.
Я помоложе.
Все добре шоу, шоу.
Все Катя шоу.
Ну уже. Шоу.